Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Яке із запропонованих чисел можна підставити замість А, щоб подвійна нерівність А більше за 3,7, але менше за 3,9 була правильною? І варіанти відповіді: 3,901, 3,699, 3,83 і 3,8. Ціла частинка у нас однакова, рахуємо наші десяті 9 і 9. Тому дане число буде більше, ніж 3,9. А нам треба, щоб було менше. 3, далі 6, а у нас 7. Отже, дане число менше, ніж 3,7, а нам треба, щоб було більше. Далі 3,8. 0 і 7. Число 3,8 менше, ніж 3,7. А нам треба, щоб було більше. Ну і останнє 3,83. 8 більше за 7, але менше за 9. Тому правильний варіант – це 3,83. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 5» виконано.